двадцять третє питання.
двадцять третє. Найкраще, що може зробити людина перед турніром?
Виспатися. <laughs> Це сто відсотків. Виспатися, відпочити і отримувати задоволення від турніру. Це те, що потрібно.
Супер, давай наступне.
сімдесят сім.
сімдесят сім. Якби була розповсюджена фраза на мафії «Leo Moments», що б вона означала?
Leo Moments.
Да.
Ну, це звучить дуже круто. Я думаю, що це було б щось душевне. Бо я дуже душевна людина.
Наприклад, про промову на один, якщо п- від сердечка поговорили.
Наприклад. Або прощальна, коли проти трьох заповітів мене заголосують, там, знаєте, згадуйте, у тисяч-, дві тисячі шістнадцятому році. <laughs>
Це прям Leo Moments, це прям так часто з тобою трапляється.
Це буде... Та ні, ні, це не, не часто. Це було колись часто. Зараз вже це фактич-, фактично не відбувається. Можливо, десь між іграми, знаєш, тому що е, взагалі в цілому намагання відійти від того, від криків якихось, від емоцій, від горіння і так далі. Але все, напевно, у кожної людини бувають ситуації, від яких починає палати. І мені здається, що я приходжу на турнір і вже такого не буде. Ну, я вже все побачив, але люди, вони, ну, наче продовжують дивувати. Ну, щось ще знаходять таке, що вже ти не витримуєш.
<laughs>
Хоча вже стільки років пройшло і, мабуть, все перепробував, але ні, не так.
Розумію, давай наступне.
Наступне питання. дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять. Чи бив би ти людей під столом за тридцять тисяч доларів призового на мафії?
Е... Слухай, а можна більше призовий?
<laughs> Тобі тридцять тисяч недостатньо?
<laughs> За мільйон, за мільйон.
За мільйон бив би.
За мільйон нормально, да.
За сто тисяч доларів не бив би людей під столом ногами?
Та ну, я жартую, звичайно, я б не бив їх. Хоча, е, е, хоча, скажу чесно, один раз, один раз я Картмана ногою під столом бахнув. Він зі мною проголосував проти заповітів. Це один раз було за всю мою кар'єру. А потім, а потім поскаржився, що я його <laughs> стукнув ногою.
Пишемо в дисциплінарний комітет.
Ну, я не те, що його бив, я просто його стукнув. Там були заповіти, і, типу, а я по грі був дуже червоний, мені так обідно стало. Я такий ногою фум, і він такий: голосуй в тебе, голосуй в тебе, і потім такий: голосуй зі мною, програє, мені там ставлять доп якийсь бешений. <laughs> Картман каже: чорним, чорним.
Ти ще й чорним був?
<laughs> Я був чорним. <laughs> Прикинь. Але я не думав, що це там якесь скриття ролі. Я просто його ногою там зачепив, отак от, типу, невзначай, знаєш, і все. Але взагалі я проти нечесної гри в цілому. Я потім признав, сказав, ну да, це було. Мені там поставили мінус, бан. Це єдиний раз, напевно. А так, я проти нечесної гри і Ніколи цим не займався, не підглядав.
І навіть призовий великий тебе би не похитнув?
Я не знаю, важко сказати, але мені здається, що, що, що навряд чи це через гроші могло б статися. Ну, взагалі, мафія втратить свій інтерес і, і втратить всю свою красу, тому що це буде вже якесь болото. І все.
Давай наступне.
Наступне питання. Давай, нехай буде дев'ять.
<laughs> Дев'ять.
дев'ять.
<laughs> Хорошо.
дев'ять.
Яке нове правило ти додав би в мафію?
Яке нове правило я додав би в мафію? М-м- Важко сказати, ось зараз я про це не думав, але мені здається, що потрібно було б додавати якісь правила, які б не дозволяли тобі отримувати неігрову перевагу у грі. Щось пов'язане з,
Вскриттям картонок.
з вскриттям картону, можливо. Я взагалі дуже не люблю цей вираз, але, на жаль, багато хто... Просто у нас дуже багато гравців вскривають картон чорними, так виходить дуже-дуже е, некомфортно.
Так це баланс.
Ну, бо хтось каже, там, він здався там червоним, а потім це чорний. Ну, розумієте. Ну, якісь насправді правила, які е, з, максимально зводять гру до гри, щоб не було такого, що людина отримує перевагу неігровим шляхом.
Угу.
Будь то якесь скриття картону, про що ти кажеш, або якісь, наприклад, нічні моменти, там, сидить, кашляє людина навмисно, там, чи щось таке. Ну, це треба продумати. Так спонтанно складно відповісти. Давай наступне питання, буде одинадцять.
Хто твій найзапекліший... Ой, господи. Хто твій найзапекліший суперник?
Я сам, напевно. Тому що я постійно борюся із собою, і я розумію, що якщо я зможу перемогти себе, то для мене суперників, яких я буду там боятися чи ще щось, не буде просто. Тому що я граю добре в мафію, я вважаю, глобально. І я це бачу по результатах. Дуже маленький відсоток ігор, які я програв своєю рукою, або там жорстко залишив не так, це одна-дві гри на там сорок, на п'ятдесят ігор, можливо. Але я горю, і коли я горю, я починаю грати гірше. І це мені заважає. Тому, в першу чергу, це боротьба із собою, і це не так просто, але я е, цього дуже хочу і намагаюся робити так, щоб мафії було більше мафії сам для, самому для себе. Тобто, в першу чергу, не для когось.
Супер, давай наступне.
Наступне питання. двадцять дев'ять.
Двадцять дев'ять.
Бачиш, як я стрибаю туди-сюди?
Да, щоб я погортала подовше, <laughs> розумію.
Ага, так.
Найгірше, що сталося з тобою на мафії.
Найгірше, що сталося зі мною на мафії. М-м- Сказати складно, напевне, щось конкретне. Але я пам'ятаю, що один раз я з одним гравцем, а, м, ну, фактично побився через мафію.
Хто це був?
Це було давно. Це...
Хто це був?
Я не скажу. Я тобі потім скажу, не скажу.
Чого?
Ну добре, ну ми не, не те, що ми побилися, але це було так, що ми майже побилися. Це був Павлін. Коротше. Ми грали е, фанки у клубі Сталкера. Е, це було у, у Утка Ба... є- Ну, коротше, якийсь е, заклад, е, пов'язаний з твариною, я не пам'ятаю, де це.
Утка, утка є такий, да-да-да. Вони там грали колись.
Утка, чи десь там він був. І ми туди пішли, і щось ми грали, і він щось проти трьох заповітів мене щось, типу, там а, вигнав, і щось я сказав, а він щось мені сказав, і там, коротше, слово за слово. Ну, бу- була така ситуація. Потім все було нормально. Ну, це, тобто, просто був неприємний момент е, такий. Да? Ну, ми там дуже сильно посварилися. А загалом мафія мені приносить здебільшого лише якісь позитивні емоції. Тому що сказати, що що- щось найгірше сталося, у мене не було якихось таких е, радикально поганих ситуацій у мафії. Мафія е, це гра, яку я граю, тому що отримую від неї задоволення і від всього, що відбувається.
Супер, давай наступне.
Наступне, ну давай, щоб недалеко, тридцять чотири.
тридцять чотири.
тридцять чотири.
Твоя промова у фіналі на вгадайці, коли тобі вирішує перше місце.
Коли я що?
Коли тобі вирішує перше місце.
А, таку промову можна сказати. Е, це промова життя. Або зараз, або ніколи. У нас є лише дві хвилини, дві хвилини, щоб прийняти рішення. І ти вже знаєш, що це рішення буде вірним. Ми можемо зробити це зараз разом. Незважаючи на все, що відбувалося раніше, незважаючи на заповіти, незважаючи на голосування, ми можемо виграти цю гру разом, тільки ти і я. Забудь все, що було. Подивися мені в очі і давай зробимо це разом. Цей маленький крок до перемоги і все. І далі буде фінал. І далі будуть оплески.
Клас, Слава, я голосую. Я голосую.
Це було більше імпровізаційно, звичайно, це така більше промова, але е, там ще й аргументів навалимо.
Клас, Слава, я голосую. Я голосую. <laughs> Мені, мені сподобалось, я голосую.
Правильно? То вже по грі. То вже по грі.
<laughs> Ну, треба щось додати, але то вже по грі, правильно?
Так. Наступне питання.
То вже треба дивитися в залежності від гри.
А, п'ятдесят один.
Давай наступне. Одна перемога у фіналі для себе чи дві для коханої жінки?
Дві для коханої жінки.
Так, і останні два питання, Слав, е, вони в нас загальні для всіх.
Так.
Як ти думаєш, хто виграє європейський фінал iMafia?
Я чесно тобі скажу, е, я...
Я можу сказати, хто там грає, <laughs> якщо ти не знаєш.
Так. Якщо ти можеш, можеш сказати мені, хто грає, бо я не слідкував, я знаю приблизно, що там, напевно, можу так сказати, напевне, Франклін грає, напевне, не грає Франклін?
Зараз же дивись.
Не пройшов, дуже шкода. Ну, от кажи, добре, скажи.
Е, зараз є вже точно шість фіналістів, всі інші ще ми чекаємо останній турнір, після нього може прям помінятися всі інші місця.
Ага. Угу.
Із тих, хто пройшов точно станом на зараз, це Фенке, Серхіо сімнадцять, Логіка, Космос, Бандера і Воллі.
М, Ну, Космос дуже сильно зараз грає. Логіка дуже сильно грає. Е, напевне, просто мені не близький десь, е, деяких гравців я погано знаю, деяких мені стиль не дуже близький гри, тому мені складно сказати. Але мені з, з того, що я бачив, Маша зараз в дуже гарній формі і постійно е, я бачу, що вона щось виграє. Тому вважаю, що вона буде однозначно одним із фаворитів. Ну, треба дивитися е, повний с-, повний склад. Насправді я впевнений, що е, у Європі дуже запекла боротьба була, і тому будь-хто, хто там буде, е, цього гідний. І все буде залежати від вдачі, від команд, е, від настрою гравців, тому що це дуже важливо. Е, але скажу, що я буду особ-, особисто, напевно, вболівати за Машу і побажаю їй е, удачі у фіналі, бо ми грали і вигравали турніри разом, і не один. Тому бажаю, щоб в неї було більше кубків. Знаю, що для ц-, для неї цей фінал буде дуже важливим.
Хто виграє український фінал iMafia?
Хм. Український фінал мафії. Той, хто буде у кращій формі, той, хто буде правильно налаштований на ці ігри, не буде горіти і буде показувати просто максимальний ка пе де, який в нього є у цій грі. Бо кожен, в принципі, хто зараз знаходиться там в десятці, я не пам'ятаю прям всіх точно-точно один в один, але це ті гравці, які можуть показувати справді дуже високий рівень гри, якщо е, вони на правильній хвилі і якщо вони м, не згорають. Якщо вони...
А нік називати не будеш конкретну людину?
Конкретну людину, хто виграє?
Да?
<laughs> Ну, не знаю, дуже складно, мабуть, Лео.
<laughs> Хорошо, підходить.
Підходить?
Дякую, Слава.